Це людина, чия біографія може бути, знаєте, такою от просто хрестоматійною ілюстрацією того, що Одеса була і залишається, я маю надію, містом втілення мрій і містом можливостей, де кожна людина може завдяки своїй сумлінній праці, а не тільки там якимось шахер-махерам, бандитським і кримінальним штучкам, стати, ну, досягти якого його Юхим Фесенко. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, тобто коли ще було кріпосництво. Він народився в дуже бідній селянській родині, якраз ось в цих Головеньках, які знаходяться майже за двісті кілометрів від Києва. І, звичайно, що ця дитина не мала можливості отримати гарну освіту, отримати гарне таке матеріальне забезпечення. Так? Про це все залишалося тільки мріяти. І от, власне, ці такі мрії спонукала така, знаєте, подія, яка і зараз відбувається в селах, невеличких містечках. Раз на тиждень, чи може навіть рідше, проходить ярмарок, коли, власне, приїздять якісь торгівці, да, і от привозять якісь товари, щоб продати їх селянам. Так от, власне, в цій Головеньки так само відбувався ярмарок, і на ярмарках працювали такі продавці різних дрібничок. От якраз на цьому зображенні ми бачимо такого продавця, от в такому кафтані, да, таким, в такому одязі. Вони ходили з такими, знаєте, як ем, таця, так, поднос, які кріпилися до, вішалися на шию, і на цих тацях були різні такі дрібні товари, які, ну, фактично ця людина, вона була як пересувний такий лоток, та, з цими товарами. І от такі продавці, вони називалися офені.